Вітаю вас, мої діти! Зараз у нас урок математики. Сьогодні на уроці ми з вами згадаємо, як до двоцифрового числа додавати кругле число двоцифрове або до круглого двоцифрового додати двоцифрове. Будемо складати і обчислювати вирази та розв'язувати задачі. В кінці уроку ви вмітимете додавати двоцифрові числа і намагатимемось розбирати розв'язання задач. У підручнику ми з вами працюємо на сторінці 50-51. Зараз я пропоную вам повправлятися в усному обчисленні. У нас на екрані з'являються вирази. Треба знайти їхнє значення. Але перед цим прочитати цей вираз. Будь ласка, ваше слово. Від 50 відняти 1 дорівнює 49. Наступний вираз. 49 мінус 9 дорівнює 40. 40 мінус 1 дорівнює 39. Від 39 відняти 30 дорівнює 9. 9 збільшити на 5 дорівнює 14. 14 збільшити на 1 буде 15. 15 зменшити на 5 буде 10. І останній вираз. 10 збільшити на 40 буде 50. Розумнички мої. Зараз розгорніть, будь ласка, свої робочі зошити, запишіть 21 листопада, класна робота. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. У першому класі ми з вами вже вчилися додавати до двоцифрового числа кругле двоцифрове. Пам'ятайте, у першому класі я вас учила. Двоцифрові числа додаємо так. До десятків ми додаємо що? Десятки. До одиниць додаємо одиниці. Зверніть, будь ласка, увагу, нам потрібно до 34 3 десятки і 4 одинички додати 20. 34 – це 30 і 4. Давайте до зелених десятків додамо зелені десятки. До 30 додати 20 буде 50. Кількість одиниць не зміниться, тому що друге число не має одиниць. 54 буде 54. Отже, як ми міркуємо, якщо біля нас немає таких кубиків? 34 – це, розкладаємо на розрядні доданки, 30 і 4. До десятків ми додаємо десятки. 30 плюс 20 буде 50. І потім повертаємо наші одинички. 54 буде 54. Пам'ятайте, до десятків ми додаємо десятки. Наступний приклад. Нам треба, скільки маємо, яке число ми зараз маємо, дітки, скільки в нас десятків? 3 десятки. До 30 треба додати, подивіться, яке число, 10 і 5. Скільки, яке це число буде? 15. Отже, нам треба дізнатися, скільки буде, якщо до 30 додамо 15. 30 – це в нас кругле число, це 3 десятки. Що ми розкладемо? Яке число розкладемо на розрядні доданки? Це число 15. Тобто 15 – це в нас 10 і 5. До чого ми додамо десяточку? До 30. Тому в нас виходить до 30 додати 10. Скільки ще нам треба додати? 5. До 30 додати 10 буде 40 і 5 – 45. Пам'ятаємо, до десятків додаємо десятки, до одиниць – одиниці. Якщо в нас немає одиниць 0, то ми залишаємо кількість одиниць із другого числа. Розумнички мої, зараз, будь ласка, перед вами номер 295. Давайте, будь ласка, поспостерігаємо, що спільного в нас в цих прикладах і що відмінного. Подивіться, будь ласка, перший стовпчик великий. Я вам трішки підкажу. Зверніть увагу, що спільного в цьому стовпчику.
Другий доданок у нас круглі числа. Так? Звертаємо увагу. Перший приклад додаємо скільки? 50. Другий приклад додаємо 50. Третій приклад додаємо 50. Давайте прохарактеризуємо перші три приклади. Спільне те, що другий доданок у нас 50. Що відмінне у наших перших трьох виразах? Кількість одиниць у першому доданку. Скільки одиниць у першому виразі в першому доданку? 0. А в другому 5. А в третьому 9. Так, отже, тільки що ми з вами шукали спільні і відмінні риси у наших виразах. Давайте порахуємо. 40 плюс 50 буде 90. 45 плюс 50 буде до десятків десятки і повертаємо одинички. 95. 49 збільшити на 50. Пам'ятайте, до десятків десятки. 90 і повертаємо дев'яточку. 99. Наступний вираз. 10 плюс 60. 70. Слідкуємо знову один десяток, це як в попередньому виразі 10, плюс 60 буде 70 і повертаємо одиничку. 71. 19 плюс 60 буде 79. Наступний вираз. Давайте подивимося, що спільного в усіх прикладах другого стовпчика. Підказую мишкою. Перший доданок у кожному виразі – це кругле число. Так, ще спільне, забули про перший стовпчик. Яка дія скрізь? Додавання. Тепер давайте міркувати, розділимо по три вирази. Перші три вирази десятків у нас у другому доданку 3, а одиниць різна кількість. Отже, дивіться, скільки спільного. Перший доданок однаковий, це кругле число 40. Дія однакова, це дія плюс. Далі, другий доданок має три десятки скрізь однакове, а різниця – різна кількість одиниць. Давайте порахуємо. 40 плюс 30 буде 70. 40 плюс 35. Десятки ж ті самі. До десятків додаємо десятки, буде Так, 75. 40 плюс 37. 40 і 30. Наші 70 і сімку. Не забуваємо 77. Наступні три вирази, будь ласка, розв'яжіть самостійно. Звіртеся із відповіддю презентації. Дякую, ви великі розумнички. Далі наше завдання – це задача 296. Ми маємо малюночок. Давайте складемо задачу до нашого малюночка і знайдемо значення або відповідь точніше. Так, давайте подивимося, що є у наших коробочках. Це цукерки або кексики, та, можливо, якесь печиво. Скільки кексиків було в першій коробочці? 24. Скільки в другій? 20. Подивіться, будь ласка, на оцю дужку і на знак питання. Яке запитання ми з вами можемо поставити до нашої задачі? Скільки всього кексиків у двох коробочках? Якою дією ми з вами шукаємо, скільки всього? Дією додавання, розумнички. Який вираз буде розв'язанням нашої задачі? До 24 додати 20 буде. До десятків додаємо десятки, 2 плюс 2 буде 4, і повертаємо кількість одиниць. 44. Зараз пропоную вам трішки відпочити і виконати будь-яку фізкультхвилинку, яку ви побажаєте. Відпочили, розумнички, і зараз наше завдання виконати, розв'язати задачу 297. Прочитайте самостійно умову задачі. Давайте проаналізуємо її. У першому будинку 30 квартир, а в другому на 25 квартир більше. Скільки всього квартир у цих будинках? Скажіть мені, будь ласка, скільки квартир у першому будинку? 30. Скільки в другому? Будьте уважні. Невідомо, на 25 квартир більше. Прочитайте, будь ласка, запитання задачі.
Скільки всього квартир у цих будинках? Чи можемо ми дати відповідь відразу на запитання задачі? Ні, звичайно. Чи знаємо ми, скільки квартир у першому будинку? Так, 30. А скільки в другому? Невідомо. На 25 більше. Чи можемо ми знайти, скільки квартир у другому будинку? Так, звичайно. Якою дією? Додавання. Потім, коли ми будемо знати, скільки квартир у першому будинку, дізнаємося, скільки в другому, чи зможемо ми дати відповідь на запитання задачі? Так, звичайно. Якою дією? Додавання. Будь ласка, запишіть у своїх зошитах задача 297 та запишіть скорочену умову задачі. У першій дії ми дізнаємося, скільки квартир у другому будинку. До 30 додати 25 дорівнює 55 квартир у другому будинку. Дітки, скільки квартир у першому? 30. Скільки в другому? Ми знайшли 55. Скільки всього квартир у двох будинках? 30 плюс 55. 85 квартир всього. Дітки, давайте поміркуємо, який вираз може бути розв'язанням задачі. Щоб дізнатися, скільки всього квартир у двох будинках, нам треба до першого будинку, це 30, додати ті квартири, які є в другому будинку. Ми їх знаходили в першій дії. Отже, вираз розв'язання нашої задачі буде такий. До першого будинку 30 квартир, додати квартири другого будинку, їх на 25 більше. Коли будемо розв'язувати вираз, який має дужки, згадайте, що казала королева математики. А вона звертала увагу на те, що першою виконується дія в дужках. Отже, 30 плюс 25 буде 55, і до 30 додати 55 буде 85. Ми дали відповідь на запитання задачі. Відповідь 85 квартир.
Наш урок підходить до кінця. Дітки, пропоную вам сьогодні на уроці після уроку виконати завдання номер 299. Подивіться, будь ласка, у підручник на сторінці 51. Просто обчислити вирази. Пам'ятайте про дію в дужках. І задача номер 300. На екскурсію в музей пішло 10 дорослих, а дітей на 15 осіб більше. Скільки всього осіб пішло на екскурсію? Задача схожа на ту, яку ми тільки що розв'язували разом. Давайте підведемо підсумок сьогоднішнього уроку. Дітки, що ми вчилися робити сьогодні на уроці? Підкажу трішки. Додавати до двоцифрового числа кругле число або до круглого двоцифрове. Нагадайте мені правило, коли ми додаємо двоцифрові числа, то ми до десятків додаємо десятки, а до одиниць додаємо одиниці. Я вам дуже дякую за урок. Бажаю успіхів. До побачення!